У вересні 1659 року гетьманом нарешті став Юрій Хмельницький. Особисто для мене чи не найцікавіший і найтрагічніший персонаж доби руїни. Він не вирізнявся ані міцним здоров'ям, за деякими даними він страждав від приступів епілепсії, ані міцним характером, але у свої 18 мав стати гетьманом Зміїного кубла. Його правління почалося з того, що до резиденції гетьмана привезли послання від московських урядовців, нещадно пошматоване тіло Данила Виговського, брата гетьмана Івана. Таким привітним дарунком московські урядовці схилили молодого очільника козацької держави до підписання не надто вигідних переяславських статей. Головною метою було переглянути березневі статті батька Юрія та зміцнити становище Московського царства в Україні з огляду на початок нової активної фази війни проти Речі Посполитої. За умовами переяславських статей козаки не могли обирати гетьмана без дозволу та затвердження царя і мати дипломатичні відносини з іншими державами. Гетьман втрачав можливість самостійно призначати полковників. Московські гарнізони розміщувалися у всіх найбільших містах Гетьманщини, а козацькі війська мали з'являтися на перший поклик московських воєначальників. Довго чекати не довелося. Козаки вимушені були брати участь в поході на Польщу разом з московськими військами на чолі з боярином Василем Шереметєвим у 1660 році. Зрозуміло, що переяславські статті виявилися зовсім не тим, на що сподівалися в середовищі козацької старшини. І в битві під Чудновим виник зручний момент, щоб змінити свою позицію. Юрій Хмельницький перейшов на бік поляків, чим змусив капітулювати московські війська, а також підписав Слободищенський трактат. Умови трактату повторювали скорочений варіант Гадяцької угоди, окрім принципово важливого пункту про визнання Великого князівства Руського. Козаки отримали автономію у складі Речі Посполитої і були зобов'язані воювати проти Москви. Як і у випадку з Виговським, значна частина козаків не підтримала угоди з поляками. Тепер всередині одного угрупування виник розкол на тих, хто орієнтувався на Польщу, і тих, хто продовжував орієнтуватися на Москву. На жаль, для Гетьманщини прихильники обох партій ще й розміщувалися компактно територіально. Таким чином, вперше відбувся сумнозвісний поділ по Дніпру. Промосковське угрупування очолював той самий Яким Сомко, який мав амбіції отримати гетьманську булаву. У 1662 році Юрій Хмельницький разом з поляками та татарами здійснив похід проти Сомка на лівобережжя, але похід не вдався. Юрій не зміг більше витримати тяготи гетьманської булави і у 1663 році зрікся посади, постригся у ченці, взяв ім'я Гедеон і сховався від проблем мирського життя в монастир. За іронією долі, Якимові Сомку так і не дісталась гетьманська булава. На козацькій раді у Ніжині перемогу на виборах здобув інший кандидат – Іван Брюховецький. Цей персонаж та подальші події можуть бути вам добре відомими завдяки роману Пантелеймона Куліша «Чорна рада».
Власне, Іван Брюховецький провів нараду під Ніжин чернь, селян та міщан, які отримали право голосу. Пам'ятаємо, що зазвичай всі справи держави вирішувалися максимум на загальних зборах козацтва, а потім дедалі частіше і на старшинських радах. Брюховецький виступив з гаслами соціальної рівності проти формування стану нових панів. Шляхтичів серед козацтва він взагалі не переварював, а старшині він закидав, що вони стають тими, проти кого спочатку мали боротись. Зрозуміло, що Брюховецький здобув популярність серед простолюду та запорізьких козаків. Прихильником Брюховецького був і козацький ватажок Іван Сірко. Безстрашний військовий діяч та народний улюбленець, що отримав безліч перемог у битвах з татарами й турками, став одним з авторів відомого листа турецькому султану, в політиці не завжди відзначався далекоглядністю. Одним словом, у 1663 році на Чорній раді у Ніжині Брюховецького обрали гетьманом Лівобережної України, а всіх його супротивників стратили. Однак звернімо увагу на інше. Чому лише Лівобережної? Тому що на правому березі Дніпра, за згодою польського короля, гетьманом обрали Павла Тетерю. Таким чином, обрання Брюховецького остаточно закріпило поділ України на лівобережжя та правобережжя. Спочатку Тетеря заперечував своє гетьманство і писав польському королю, що його обрали проти його власної волі. Якщо ми подивимось на його портрет, на обличчі помітимо нотки суму та розчарування. Напевно, тому він не намагався провадити самостійної політики, а лише виконував допоміжну роль у походах польських військ на лівобережжя проти Брюховецького. Пізніше він закріпив свою популярність серед народу, придушуючи антипольське повстання та повстання проти себе. За першої нагоди у 1665 році Тетеря зрікся булави, разом з усіма клейнодами та казною втік до Польщі і перейшов у католицтво. Тим часом на лівобережжі Брюховецькому, завдяки підтримці московських військ, вдалося відбити наступ поляків. Проте спроби підкорити правобережжя виявились невдалими. У боротьбі з внутрішніми супротивниками Брюховецький також не гребував допомогою московських воєвод. Свою столицю він переніс у Глухів, ближче до кордону з Москвою. Саме за Брюховецького московські війська почали почуватися на козацьких землях як вдома. Промосковська орієнтація гетьмана наприкінці 1665 року вилилася у підписання московських статей. Брюховецький першим серед козацьких гетьманів відвідав Москву, ну, можливо, після Сагайдачного, де й підписав угоду, яка суттєво обмежила самостійність України. Згідно з московськими статтями, українські міста і землі переходили під безпосередню владу московського царя. Окрім того, що гетьманському уряду заборонялося вступати в дипломатичні відносини з іноземними державами, обмежувалося і право вільно обирати гетьмана. Відтепер його вибори мали відбуватися лише з дозволу царя і в присутності московських послів. Це все ми вже бачили у переяславських статтях Юрія Хмельницького. До всього новообраний гетьман ще й мав приїздити до Москви на затвердження. Чисельність московських військ в Україні збільшувалася до 12 тисяч, до того ж козацький уряд зобов'язувався постачати їм харчі власним коштом. Військові гарнізони розміщувалися в ще більшій кількості міст. Збір податків з українського населення покладався на московських воєвод, і всі збори мали йти у царську казну.
Ну, зате хоч у козаків лишалися їхні права та вольності, а сам Брюховецький отримав титул боярина і земельні володіння. Згадайте, з якими гаслами його обирали на гетьманство. Тим часом довготривала війна між Річчю Посполитою та Москвою, у якій суттєву роль відігравала Гетьманщина, добігала кінця. Однак думку самої Гетьманщини запитувати вже не хотіли. У 1667 році між Річчю Посполитою та Москвою було підписано Андрусівське перемир'я. Мирна угода укладалася на 13,5 років та офіційно закріплювала поділ України по Дніпру. За Московським царством залишалося лівобережжя та місто Київ, за Річчю Посполитою – правобережжя. Запорізька Січ опинялася під контролем обох держав. Здається, Андрусівська угода стала відром холодної води на сп'янілу від влади, привілеїв та внутрішніх чварів козацьку старшину. Серед козацтва пройшла хвиля обурення угодою та заклики до повернення самостійності козацьких земель. Цілком логічно зростає вплив тих, хто у зовнішній політиці пропонував опиратися на підтримку Османської імперії та Кримського ханства. Навіть Іван Брюховецький зрікається своїх промосковських поглядів, не визнає угоди і намагається встановити відносини з татарами. Проте не Брюховецькому судилося очолити цю боротьбу. Втілити нереалізований задум перших років Хмельниччини спробував Петро Дорошенко.